Напруга і послідовність – це те, що створює захоплюючу історію. І сьогодні на прикладі одного з найкращих серіалів Всесвіту подивимося, як тримати читача щонайдовше зацікавленим у вашому творі. Суть поради – це ускладнення, тобто щоб з однієї перешкоди логічно випливала нова, яка буде піднімати ставки, збільшувати ризик. Тож не затягуючи, перейдемо до нашого прикладу. В даному відео будуть спойлери до перших трьох серій серіалу «Світляк». Та спершу два слова про самий серіал. Повія, священник, хіппі, громила, класнючий капітан, жінка з яйцями та її чоловік-приколіст, дівчина-лунатік та її брат Чистюля є екіпажем корабля Сереніті. Герої на ньому подорожують, намагаючись заробити собі на життя, і роблять це зазвичай контрабандою та виконанням інших завдань для різних сумнівних особистостей. Одну із таких особистостей ми бачимо у другому епізоді.
У мене також є репутація. Ну ось, тепер знатимете про мою репутацію не з балачок. Це небіж моєї дружини. Вона мені за вечерею це ще пригадає.
Це вже перше ускладнення. Все почалося з того, що Мел, наш капітан, знайшов нову роботу. Він чув слухи про дивакуватість замовника, але не знав, що все настільки запущено. Мел гадав, що завдання буде звичайною місією, та виявилося, що їхній новий клієнт – схиблений кретин, і з ним жартувати не можна. Тож команда старанно продумала план і почала втілювати його в життя. Мел та Зої проникли на потяг та пішли по ящики, котрі треба викрасти для пана Ніжки. І тут маємо ускладнення номер два. На потязі присутні двадцять воїнів Альянсу, історична справка. Раніше була космічна війна, наслідком якої стало приєднання до Альянсу всіх незалежних. Одним із них і є наш капітан, тож він ненавидить Альянс і намагається триматися від нього подалі. Ніжка не попередив команду про цих воїнів, тобто герої проникли на потяг, все йшло добре, і тут вони напоролися на цілу групу вояків. Та Мел зміг таки проникнути до ящиків. Вони відкрили дах потяга, підлетів корабель і ящики погрузили. Але самі герої не змогли вибратися, бо їх засікли воїни Альянсу. Це ускладнення номер три. Через перестрілку Мелу та Зої довелося доїхати до зупинки та вийти разом з усіма іншими людьми і злитися із натовпом. І тут нове ускладнення. Виявляється, в ящиках, які вони викрали, були ліки, без яких це селище довго не протягне. Ніжка не розповів їм, що знаходилося в тих ящиках. Так, наші герої пірати, але красти ліків невинних – це точно не їхній шлях.
Проте підвести ніжку теж дуже поганий варіант, бо на початку серії ми бачили, що стається з тим, хто підводить ніжку. Крім того всього, місцевий шериф зацікавився нашими героями, і їм довелося прикинутися молодою парою, яка шукає роботи. Згодом команда таки визволила Мела й Зої і повернула їх до корабля. Здається, нарешті спокій. Капітан вирішив, що не буде виконувати місію ніжки. Зараз вони просто підуть та віддадуть ліки селищу. Аж ось до корабля прибули міньйони ніжки по товар боса. Мел повернув їм аванс і сказав, що угоду анульовано, проте ніхто його, звісно, не послухався, і команді довелося вирішити все зброєю. Обов'язково додивіться відео до кінця, якщо хочете дізнатися долю цього громили, воно того варте. Напруга та послідовність – це два крила, і без одного із них розділ не вийде цікавим. Якщо поглянути на всі ці сцени з висоти, побачимо, що кожна з них випливає з попередньої та є більш ризикованою. Мел взявся за нову справу, виявилося, що замовник псих. Проникли на потяг, а там воїни Альянсу, викрали ящики, а самі не втекли. Сховалися в селищі, а виявилося, що вони викрали в цих людей ліки. Нарешті повернулися на корабель, до корабля прибули головорізи ніжки. Епізод дуже цілісний і тому такий захоплюючий. Оглянемо ще одну серію, третю, і подивимося, як тут використано послідовний ріст напруги та зв'язність подій. На початку ми бачимо команду, яка грає в якусь космічну спортивну гру. Перше ускладнення – це об'єкт, що врізався в їх корабель та перервав матч. Автори не кинули на героїв якусь там зірку смерті із самого старту, бо інакше наступні ускладнення не перевершили перше по своїй небезпеці, а відповідно інтерес зник би. Натомість це невеличкий підбурюючий момент, що витягнув героїв з їх звичного життя та повів до чогось незвіданого. Виявилося, що тим об'єктом є тіло невідомої людини, а поряд у космосі команда побачила закинутий корабель, який не подавав ознак життя. Ускладнення номер два. Команда сперечається щодо корабля. Одні хочуть його перевірити, інші ні. Ускладнення не мусять завжди бути зовнішньою загрозою. Це можуть бути несумісності в поглядах персонажів, що ми тут і бачимо. Та зрештою вони таки пішли оглянути судно. Третє ускладнення настало, коли команда знайшла там єдиного чоловіка, який вижив. Проблема тільки в тому, що він поїхав дахом і накинувся на героїв. Вони його пов'язали і приспали у своєму медпункті. Чоловік в критичному стані і йому вже не допомогти. А капітан висуває теорію, що цей незнайомець став пожирачем. Хто такі пожирачі? Зої вам розповість.
Що станеться, якщо вони потраплять сюди?
Вони гвалтуватимуть нас до смерті, з'їдять наше м'ясо, а зі шкіри зроблять собі одяг.
If they take the ship, they'll rape us to death, eat our flesh, and sew our skins into their clothing.
І якщо нам дуже-дуже пощастить, вони зроблять це саме в такій послідовності.
And if we're very, very lucky, they'll do it in that order.
Ситуація напружується, коли радар засікає ще один корабель. І тут бачимо четверте ускладнення. Це корабель Альянсу, який розшукує двох із членів нашої команди. Офіцер підозрює, що та двійка знаходиться якраз на цьому кораблі, і розпочинає обшук. Капітан спромігся надійно їх заховати, на хвилинку аж у космосі, а його самого та решту команди Альянс взяв на допит на свій корабель. І тут настає п'яте ускладнення. Капітан зрозумів, що той чоловік справді став пожирачем. В цей же момент офіцеру доповідають, що він втік з медпункту та побіг назад до корабля наших героїв. І з цим переплітається наступне ускладнення. Саймон та Рівер, коли обшук закінчився, повернулися з космосу на борт свого корабля і стали чекати капітана. Проте замість нього до них прибув пожирач. І тільки завдяки гострому розуму Мела наші герої не постраждали. Пожирача ліквідували, Альянс не знайшов Саймона та Рівер, і команда полетіла далі. Тут поступово і дуже класно зростає напруга. Спочатку зіткнення з об'єктом, потім дикун на закинутому кораблі, це вже небезпечніше. Потім взагалі прибуття Альянсу, який планує зробити жахливі речі з двома головними героями, а під кінець ще й на волю вибирається пожирач. Кожне ускладнення на рівень небезпечніше за попереднє, і тому історія цікава. Так ще й крім того, це не набір випадкових небезпек, тут усе пов'язано. Знаходження тіла в космосі спонукало героїв піти на закинутий корабель і знайти там дикуна. Через затримку на цьому кораблі герої напоролися на Альянс, а через те, що Альянс узяв команду на допит, Саймону та Рівер довелося опинитися самими на одному кораблі з пожирачем. Сюжет вийшов зв'язним, але пам'ятайте, що постійна напруга може виснажити аудиторію. Потрібно додавати також емоційні розрядки. Головне, робіть їх влучними і вставляйте тоді, коли їм справді є місце. Можете зробити це в кінці, так ви точно не перервете важливу послідовність подій. Саме це бачимо в кінці другої серії, коли команда здолала головорізів ніжки.
Тут усі гроші, які дав нам пан Ніжка. Ти їх повернеш і скажеш, що з роботою не склалося. Нам не потрібно те, що належить йому. Тепер ми будемо триматися від нього подалі. І поясни, що так краще для всіх. Зрозумів? Забери гроші. Похорони собі оплатиш. Мені все одно, як далеко ти полетиш і де ти сховаєшся. Я знайду тебе, і останнє, що ти побачиш, буде лезо мого ножа. Та хай йому. Тут усі гроші, які дав нам пан Ніжка. Так, так, я зрозумів. Так для всіх краще буде. Абсолютно з вами згоден.
Але комічну розрядку можна вставити й посеред розділу, якщо зробити це влучно. В третьому епізоді спочатку сильна напруга щодо закинутого корабля, я б сказав, атмосфера фільмів про чужого. А після цього прибув Альянс і взяв героїв на допит. І перед фіналом з пожирачем на свободі автори дають нам посміятися з того допиту.
Ви його любите?
Яке це зараз має значення?
Але ж він ваш чоловік.
Так.
Ви познайомилися через капітана Рейнольдса?
Капітан шукав пілота. Я знайшла чоловіка. Щасливий збіг.
Ви воювали разом із капітаном Рейнольдсом?
Я з багатьма воювала.
А з чоловіком?
Інколи з ним б'ємося.
Скажіть, ви з якоїсь особливої причини не хочете обговорювати ваше заміжжя?
Я вважаю, що це не ваша справа. Ми не любимо показувати привселюдно наше особисте життя.
Ноги. Точно. Вся справа у її ногах. Можете навіть записати. Пірати. Пірати з власним пастором на борту. Правда дивно? Не так вже й дивно для цих глухих місць, командоре.
Тут смішний момент був посеред епізоду, але він дуже влучний, бо не доданий на силу. Отож у підсумку можна сказати, що плануючи новий розділ книги, переконайтеся, що рівень небезпеки від ускладнень там буде поступово рости, а самі ускладнення логічно випливатимуть одне із одного, що створить незабутній досвід. Пишіть хороші історії.